Вітаю вас на моєму каналі. З вами Настя, а сьогодні в нас такий суто книжковий випуск. А це мій відгук на прекрасну трилогію Лі Бардуго "Гриша". Обіцяю сьогодні без спойлерів, на це в нас буде окреме відео. А розпочати я хочу з першої книжки циклу Гришаверс "Тінь та кістка". Це дебютний роман американської фентезі-письменниці Лі Бардуго, який вийшов у дві тисячі дванадцятому році у С Ш А. Оповідь ведеться Аліною Старковою, дівчинкою-підлітком, яка живе в сиротинці та одного разу відкриває в собі досі незнану силу, коли їй доводиться врятувати життя свого найкращого друга. Після цього наша маленька Аліна опиняється в центрі інтриг та жорстокості. І тут у нас починається найцікавіше, але давайте для початку розберемося з ієрархією самої Равки, країни, де проживає Аліна Старкова. Ця так звана країна оточена з двох сторін доволі небезпечними сусідами, але це ще не найгірше. Величезний тінистий каньйон Неморя, який кишить монстрами-волькрами, розділив Равку на дві частини – західну та східну. Пройти через нього практично неможливо, адже все всередині оповите імлою, а будь-яку людину за секунди можуть розірвати волькри. І от на противагу цьому короля Равки було дві армії. Перша нам така звичайна, простий люд, а от до лав другої армії входили гриші, простіше кажучи, чаклуни. Самі ж гриші поділялися на три групи. Перша група – це корпуснійці, ті, які уміли лікувати та відповідно забирати життя. Друга група – це етерці, ті, які уміли заклинати, наприклад, погоду, дощ, вітер і таке інше. А остання група – це матерці, ті, які уміли створювати. Отут то нам і пригодилася алхімія. А керував ними Дарклінг, найсильніший маг у Равці. Ми коротко розібралися, тому повертаємося до нашої Аліни. Дівчинка змалечку жила в сиротинці та дружила з хлопчиком-сиротою Малом. А жили вони в будинку князя Карамзіна. І ось тепер вони служать в першій армії. Вона тиха й непримітна дівчина-картографиня-початківиця, а він красний слідопит, найкращий у своїй справі. Вони дружать все своє свідоме дитинство, та ось примха долі звела їх на скіфі, так званому кораблі, на якому люди переправлялись через зморшку. Ну, переправлялись ті, хто хоча б зумів вижити. Під час поїздки на них нападають волькри, і Аліна робить неймовірне. Вона заклинає світло. Цей дар виявляється настільки сильним, що стає зрозуміло. Аліна може зруйнувати зморшку та врятувати цілу Равку. Відтоді життя Аліни різко змінюється, тепер вона еліта, Гриша на службі таємничого та могутнього Дарклінга. Її головне завдання – знищити каньйон та об'єднати країну. І, в принципі, звідси і починається і любовний трикутник, хоча в третій частині там взагалі буде квадрат, але куди ж нам без цього? А я скажу чесно, мені дуже полюбилася ця історія, особливо головна героїня, адже з першої по третю книжку ми справді бачимо її ріст як персонажа.
Крім того, вона нам постає звичайною людиною, а не вилизаною персонажкою зі книжки. А ще мені дуже подобається це, що в цій похмурій історії Бардуго якимось чином зуміла припхати комедію. І через це читати діалоги з Аліною – це просто окрема насолода. Але офіційно моє серце належить Дарклінгу. Але я не буду тут спойлерити, тому залишається лише похвалити це творіння Лі Бардуго. А зараз давайте поговоримо про продовження цього циклу. Для початку історія про Аліну Старкову продовжується в книгах «Руїна та відновлення» і «Облога та штурм». Ось це є в нас така трилогія. Але на цьому історія про Равку не закінчується. Адже далі у нас є романи «Шістка воронів» та «Продажне королівство», яких, на жаль, поки що в мене немає. Але я їх дуже і дуже хочу. Проте події в тих книгах переносять нас із Равки в невеличку державу Керчія, де ми знайомимося з головними героями. Тут є геніальний злодій, дівчина Гриша, шпигунка, колишній в'язень з Фієрди, утікач з вищого суспільства та й видатний стрілець. І ось нарешті в дві тисячі дев'ятнадцятому році виходить «Король шрамів» Лі Бардуго. Це шоста частина циклу Грішаверс, і в ньому розповідається про персонажа другої і третьої частини трилогії короля Равки Миколу Ланцова. Також тут є персонажі з відомої нам трилогії та з двох попередніх частин. Як ви бачите, у мене немає лише дві книжки, але я обов'язково їх куплю. Ще не варто забувати, що по трилогії. Ще не варто забувати, що по трилогії Гриша є серіал від Netflix, і якщо я не помиляюся, там зараз два сезони. Можливо, вам сподобалася ця трилогія, чи ви хочете подивитися серіал від Netflix, та не забувайте ставити мені вподобайки, подивитися якесь попереднє відео, а я дякую вам за перегляд.